24 лютого. Рік, спогади, емоції, реакції, кров, смерть, руйнування, берці, холод, голод, бомбосховище, ЗСУ. Три літери, в яких є віра. Сильні, мужні герої. Перемога! Як вже нарешті хочеться почути ті слова. Відчуваєте? Ці сльози радості, смуток за людьми, які, на жаль, вже не зможуть святкувати з нами цю перемогу. Ці мурашки по шкірі, ці слова «Слава Україні!»
Героям слава!
Наші захисники, їхні посмішки, їхні сльози за побратимами. Ці відео, де батьки, жінки, діти зустрічають своїх рідних. Зараз це лише мрії, але зовсім скоро ми це відчуємо. Обов'язково.
Можливо, зустрінемося завтра зранку. Як я тебе впізнаю?
На мені буде вишиванка, символ оберегу. Ми переможемо ворога. Ми відбудуємо наші міста і села. Слава Україні!
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут.